Думаю, покажу вам, що пані Світлана зробила зі своєї акви. Ну, зараз тут у нас ще я накидав е, перемелена шкарлупа для равликів, тому така вода трошки біленька. Пані Світлана накидала собі лабео. От. І даню. От. Неони, і воно такі трошки, ну вона любить такий гламур. От. Але в нас тут є скалярики дуже шикарні такі, то вона собі відібрала їх. Такі вони аж голубенькі сині, знаєте. От. То вона ним. До речі, годую я рибку копенсом. Копенс, так, Свят? Чи як він?
Копанці.
Копенс, але він. Так покажу, яка гранула. От, виходить так, що він е, дуже жирний, риба дуже швидко на ньому росте. От, но цей запах він має, ну, ну просто ви, от, якщо понюхати, ну я не знаю, ну, як, напевно, десь консерву з рибою. Ну, так, досить такий яскраво виражений запах рибки. Боже, яка вона синя, капець, які зі скалярії сині. Все, ти бачила, яких ти синіх понабирав? Це якби посадити на нерест, але я маю великі сумніви. У нас переважно все, що ми собі хочемо залишити. Даня, бачили, які шикарні. Це особливо золотиста даня. От, то, що ми собі залишаємо, то воно все йде на продажу зразу. Ми не можемо віднерестити. От, так що, якщо комусь потрібні скалярики, зараз от, то от, чи ці вже всі їдуть?
Е, Так, ці всі їдуть. Крім чорних.
Цих чорні залишаються великі, так?
Так, так.
Мені наоборот ці чорні більш подобаються. Вони такі валка така. Як то називається? Знаєш, такі, як на хустки на похорон вдівають. Як воно називається? Я... Не вуаль, як? Ну, коротше, теж шикарні, але великі вже. Неони там крокодили тут плавають в мене. От. А, є гурамі жемчужні, багато. Ну, штук двадцять, напевно, є, вже десь такого розміру. Величенькі. Дуже дуже. Ну, ще, ще навіть не стали повністю в колір, коли стануть, то буде шикарно.